Всі ті звірства, звіряче побиття людей, вивезення в ліс, катування, знущання, все це почалося насправді от тридцятого листопада безпосередньо, коли е, побили мирних студентів вночі, взагалі, ну, безпідставно люди стояли, їх налетів Беркут і побив.
Сьогодні пройшло рівно два місяці з того дня, як побили студентів, ось розігнали їх, і тепер ми підтримуємо. І тобто студенти, як і весь народ, ми розуміємо, що в нас немає свободи, нас придушують ось за те, що ми виходимо і кажемо те, що ми хочемо.
У нас дійсно немає прав і свобод, і дійсно страшно а, ходити на, по вулицях своєї країни, столиці, взагалі будь-де. І дійсно стало страшно і за себе, за своє майбутнє покоління, за те, що у нас може бути таке свавілля і узурпація взагалі влади.
Рветься.